Здравствуйте, дорогі друзі. Е, Сьогодні таке буде дивне трохи відео, може нестандартне, може неправильно. Я взагалі не підтримую такі локації онлайн чи взагалі відео знімати. Але минув час, і вже майже півроку немає з нами пана Олександра. І я думаю, він точніше є, але є в іншому світі, в світі, який не проявлений, але він і співіснує з нами. І, власне, <clears throat> пан Олександр, все одно тіло його пов'язане е, з цим місцем. Тіло його ще тут лежить. І якийсь зв'язок душі є все одно з тілом. Мені би хотілося, щоб ми, от багато хто не бував я на його могилі. От я хочу, щоб ви побачили його могилу. Періодично тут досаджуємо, досаджую квіти. І, але тут все дуже, дуже сильно горить. Поки ще немає ні такого хреста серйозного, ні огородки, але згодом все буде. Він взагалі був не поборник цього всього, але треба зробити, зробимо. І, власне, могила така, як у нас, як курган, скажімо так, височенька дуже вийшла. Він любив усе природнє. Я би хотіла, щоб, от, знаєте, ті, хто, от, чесно, від душі вірять в те, що людина і після смерті може допомогти місце, де вона похована. Бо багато хто ходить до Івана Дмитровича Сірка на могилу, вже скільки років пройшло. Пана Олександра, він з роду Івана Дмитровича, і я би хотіла, щоб ви от бачили, ну, тобто знали, де це місце. Принаймні через моє відео побували тут. Хтось згодом сам підійде. І просто згадуйте цю людину, щоб тіло теж, ну, не страждало, так би мовити, бо душа, ну, там не тіло страждає, там душа страждає, коли, знаєте, забувають, скажімо так. Но ми не забуваємо, ми пам'ятаємо цю людину, її життя, оце те життя, яке вона прожила в цьому тілі. І, власне, я думаю, що якщо кожен з нас зараз захоче поспілкуватися з паном Олександром, використовуючи це місце, то він це може робити. Тільки, будь ласка, якщо спілкуєтеся, то, будь ласка, думайте про добрі речі. Не про щось там погане, а про добрі речі. Зараз я тільки, я м, тимчасово Е, замовчу, так би мовити, буду мовчати і хочу, щоб ви послухали, просто тут подивилися. І подумали про те, власне, що вас турбує, що би ви хотіли, щоб було для України. Е, наче це пан Олександр поруч, наче він з нами спілкується. Аспарух вісім чи Аспарік вісім, восьмий, да, Змій. Нащадок Івана Дмитрійовича Сірка, Олександр Олександрович Верещагін. Згадаємо його і те, що він хотів, щоб воно здійснилося. Те, що він хоче. І те, що ви від душі бажаєте на добро. На добро вам і на добро України, на добро всім добрим людям. На жаль, тут траса поруч і гуде. Власне, він, ну це таке, знаєте, може, це неправильно, але він курити любив, я йому приношу цигарки і малину. Він любив малину, в принципі, <laughs> дуже багато їв малини минулого року. І взагалі був веселою, гарною людиною. Життєлюбивою, яка мріяла про щось добре для усіх. Табличка впала, ну, ми закріпимо. І, на жаль, так прикріпили не дуже гарно, але ми закріпимо. Дякую, люди там просили, поставила, що квіти, поставила, ставлю регулярно квіти. Дякую за те, що ви підтримуєте. Там одна жіночка писала, Світлана, да я принесла, я ще досадила тут квіточки. Вони періодично, правда, сохнуть, тому, власне, приходиться досаджувати. У нас тут воїни поруч поховані. Власне.
Хоч ми і на могилі, біля могили знаходимося, тут у нас, до речі, калина, можжевельник. Але, знаєте, не треба думати про добре. Прах хай лишається з прахом, але живе живим. І все одно ми вічно живі, попри те, що ми там перевтілюємося, що ми змінюємо. Візуалізація нас не завжди бачать, але ми є. Не завжди чують, але ми є. Погано, коли нас не бачать і чують, коли ми в тілі. То це гірше. А тут ми віримо і чуємо, я думаю, і бачимо все одно його. Бо він у діях, бо він у нас у самих, в наших серцях, в наших душах, в наших діях. Я думаю, що ті, хто от зараз через таке спілкування поспілкується з паном Олександром, бодай так, ну так би мовити, з прив'язкою до його тіла, щоб і вам всім це допомогло, тим, хто дійсно на світло це робить. Щоб ви отримали відповідь у сні, десь в якихось ситуаціях, на ті ситуації і проблеми, якщо у вас є, щоб вас це підтримала саме душа пана Олександра, підтримала вас, його дух. І ви його згадуєте як живого, згадуєте, як його звуть, згадуєте, яким він є. Не був, а є. І, власне, вірте в те, що, можливо, повернення, воно є, кожен повертається. І, можливо, навіть зберегти пам'ять душі про минуле втілення, бодай якусь частину, найдорожче. То, власне, отак от. Ну, мабуть, все поки. Дякую вам. У нас тут такий козак. Одного козака вкрали, але такої, це чашечка така. Все, дякую вам, удачі.